На початку осені, коли сонце більш делікатне, а море ще дуже тепле, вдосталь свіжих фруктів і ягід лікарі рекомендують їхати на відпочинок. Оксамитовий сезон для поїздок на курорти досить часто обирають сімейні пари з дітьми дошкільного віку. Тож саме зараз відповідний час подарувати родині незабутню подорож. Головний її атрибут – паспорт, а вже давно серед майстринь і рукодільниць мають популярність обкладинки на нього, виконані власними руками. Така річ коштує досить дорого. Який є вихід? Звичайно, вирушити до Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького, де культурно-мистецька асоціація «Артспокуса» постійно проводить традиційні майстер-класи. Тут сповідують творчий принцип «гарну річ зроби сам».
Обрали сьогодні на майстер-класі зробити обкладинку на паспорт. Власну, креативну, модну, яка б відповідала кожній панянці, яка сьогодні тут присутня на майстер-класі. І нам захотілося, аби де б не були наші миколаївські панянки, куди б вони не приїздили, за кордон або просто в інші області України, щоб була така фішка, модна фішка наших миколаївських дівчат, коли вони достають свій паспорт, показують його, і усі запитали, а звідки така краса? І щоб кожна панянка з гордістю сказала: ми з Миколаївщини, це я зробила власноруч.
Прожити прекрасну творчу мить реалізації власного потенціалу у створенні шедеврів хендмейду постійним читачкам Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького допомагала майстриня культурно-мистецької асоціації «Артспокуса» Віра Жевнер. За її підтримки представниці прекрасної статі виготовляли вироби у техніці скрапбукінгу.
Скрапбукінг сам по собі – це важка така техніка, треба знати певні деталі, особливості. Але завдяки тому, що дуже багато є можливостей вибрати матеріал за подобанням, то ця робота стає навіть легкою, тому що ми створюємо в якомусь плані таку картину, да, з вирізочок, із квіточок, із інших деталей. По-перше, ця обкладинка – це індивідуальна, особиста така річ, яка буде у кожної жінки, що зробить її сьогодні на майстер-класі.
Нам усім зараз потрібні позитивні емоції, які підтримують моральний дух на шляху до такої складної та довгоочікуваної перемоги. Щоб покращити душевний стан, потрібно постаратися оточити один одного улюбленими та правильними речами. Відчувати себе позитивно, вивести із нудьги і відірвати від похмурих думок допоможуть хендмейд-предмети та самостійно виготовлені обкладинки на паспорт у тому числі. Павло Москальов, Олексій Уманський, події Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького.